Народні депутати увесь день намагаються знайти спільну позицію з приводу статусу Донбасу. Його якнайшвидше просить визначити президент. До роботи у сесійній залі з десятої години ранку обранці так і не дійшли. Оголошують перерви і продовжують радитися. У чому полягають протиріччя, знає Ольга Кошеленко. Вона увесь день стежить за переговорами коаліції у парламенті. Наразі вона з нами на прямому зв'язку. Тож, Олю, чи є шанси у депутатів сьогодні ухвалити бодай якесь рішення?
А, так, Соломія, шанси є і дуже високі. За нашою інформацією, вже необхідна кількість голосів для ухвалення президентського проекту закону про особливий статус місцевого самоврядування на Донбасі є, але зараз у кабінеті президента із лідерами фракцій говорять про те, щоб голосування було якомога більш одностайним і злагодженим, ну і щоб взагалі у коаліції не викликало суперечок із цього приводу. А, тож, очевидно, буде результативне голосування, але давайте про все по черзі. А, отже, сьогодні зранку депутати спочатку намагалися домовитися у кабінеті спікера а, про те, щоб проголосувати цей закон, потім перейшли а, до президента. Уже за блок Петра Порошенка, Народний фронт та частина «Самопомочі» плюс мажоритарники, категорично проти «Батьківщина» та Радикальна партія Ляшка. У чому ж, власне, полягають суперечності? А, йдеться насамперед про той пункт цього законопроекту, який дозволить у майбутньому провести а, на Донбасі місцеві вибори. Очевидно, йдеться про ту частину Донбасу, яка зараз є окупованою. Президентська сторона говорить про те, що місцеві вибори можливі лише за українськими законами і в той час, коли Донбас буде українським. А як лінію розмежування на окуповану та неокуповану частину а, пропонують ту, яка склалася станом на дев'ятнадцяте вересня дві тисячі чотирнадцятого року, тобто на перші мінські домовленості, тобто це навіть не нинішня лінія розмежування. І, підкреслюю, вибори можливі лише тоді, коли вони будуть за українськими законами і міжнародні та українські спостерігачі зможуть їх проконтролювати. Тобто, очевидно, що це відбудеться не зараз. А проти ляшківці та «Батьківщина», вони, зокрема, у «Батьківщині» говорять про те, що не лише Україна має виконувати мінські домовленості, але і сторона бойовиків, адже а, досі не проведено буферну зону, не звільнено усіх заручників у а, рамках всіх на всіх. Також а, перебуває у полоні українська народно, народний депутат України від «Батьківщини» Надія Савченко. Тож, допоки не будуть виконані а, інші пункти мінських домовленостей, у «Батьківщині» та у, а, у партії Ляшка теж не хочуть голосувати а, за ті зміни, які говори, про які говорить президент. А, ну і, власне кажучи, чергова перерва має закінчитися от саме оці хвилини о сімнадцятій нуль нуль. Тож ми чекаємо, на табло вже з'явилася заставка про те, що пленарне засідання зараз буде продовжене. Ми слідкуємо за перебігом подій у парламенті. Соломія.
Дякую, Олю, за подробиці. Ольга Кошеленко працює в Верховній Раді України і про події там вона розповіла наживо.